Чим живе южноукраїнська молодь та що її найбільше хвилює? Цими питаннями цікавився на тижні секретар міської ради Євген Квасневський. Для цього у залі засідань виконавчого комітету було проведено зустріч представників влади з активістами молодіжних організацій. Найбільш гостро в Южноукраїнську стоїть проблема відсутності житла для молодих родин та зайнятості молодого населення. Втім, певні зрушення та напрацювання з цих питань на сьогоднішній день вже є.
Мы решаем вопрос. Я думаю, что мы его решим. У нас до 1 сентября должен быть уже готов проект о реконструкции шестого общежития под жилье.
Що стосується дозвілля молоді, то тут пріоритетним є напрям фізичної культури та здорового способу життя. Так, за словами Євгена Квасневського, з дня на день має прибути вантажівка з 5 дитячими та 5 спортивними майданчиками, якими мають облаштувати все місто. Для занять фізичною культурою на території машинобудівного ліцею просто неба планується встановити 12 тренажерів. Для любителів поганяти м'яча привезуть 2 футбольних поля зі штучним покриттям. А тим, кому більш до вподоби екстремальні види спорту, стане в пригоді скейт-парк. Кошти на його будівництво вже виділені з міського бюджету. В ході засідання учасники також торкнулися теми безпритульних тварин, озеленення міста, ямкового ремонту доріг та порушення громадського спокою. Підсумками зустрічі залишилися задоволеними обидві сторони.
Ну, мы, конечно, остались довольны насчет встречи. Очень много вопросов было задано по теме и всего, и, как бы, на которые нам очень хорошо отвечал.
Я думаю, что мы совместно будем делать свою какую-то определенную программу. В той программе будут забиты основные вопросы. Как молодежь видит развитие нашего города? По самым разным критериям и направлениям.
Зустріч з молоддю при Євгені Квасневському в статусі секретаря міської ради проводилася вперше. В подальшому планується зробити їх регулярними, з частотою як мінімум один раз на квартал.